Друзі, всім привіт! Починаю відео про приготування їжі. Сьогодні в неділю ввечері нарешті дійшли в мене руки. В четвер купила цукіні і сьогодні тільки ось оладки буду готувати. Ледь не забула зафільмувати, вже сонечко сіло в нас. Ось такі оладки в мене вийшли. Ще на вечерю курка. Запекла в аерогрилі і трошечки кускусу. Ось так. Так, ще млинчики, як завжди, насмажила. І курям готую теж. Варю залишки овочів. Продовжую відео про приготування їжі. Сьогодні буду готувати суп-пюре з овочів, овочевий суп-пюре. І ось такі буду додавати овочі. Це морквяне пюре, пам'ятаєте, в мене воно ще залишалось приблизно, ще така кількість є. Тобто мені 2 кілограмів на 4 рази вистачило, щоб суп готувати. Цукіні, можливо, ще один додам. Цвітну капусту теж не всю буду використовувати, все ж таки хочу її відварити і з яйцем посмажити. Я візьму качан, візьму листя, подивлюсь, можливо, якісь візьму і їх використаю для супа пюре. Можливо, кілька суцвіть візьму. Ось, але взагалом використаю саме ніжку для супу, картопля і цибуля порей. Мене нею, можна так сказати, пригостили, але вже тиждень ось так цибуля пролежала в холодильнику, була щойно з городу, тож так ось виглядає непогано, зелено. І так, про цибулю, звичайно, казала ні. Якщо ні, то ось таке. Ще в мене є, я згадала, в мене ще є батат. Ось такий величезний. Не знаю, чи весь використаю, почищу, подивлюся, що там залишиться. По ідеї, він твердий, гарний, не в'ялий, така картоплина величезна, і в супі теж має бути смачно. Тож, виходить, в мене 1, 2, 3, 4, 6, 7. 7 овочів буде в мене суп з 7 овочів. Ось так відрізала, зелене використала, нарізала для супу. Воно саме в супі найкраще підходить до застосування, а це можна і на салат, і на інші страви використати також. Тож я саме так розділила. Батат ось так, солодка картопля так виглядає.
Мабуть, всю її відправлю в суп. Це теж вже розділила. Ось так. От тут щось сталося, треба вирізати. Трошки, як закипить, тоді буду моркву додавати, ось цю заморожену. Так, ще готую тарт. Картоплю варену нарізала. Ось така шинка. І буду додавати сир спеціальний для тарту. Називається тартифлет. Називається сир для тартифлет. Ось так це виглядає. Я єдине, що додала ще сир раклет. У мене залишалась розпакована упаковка, кілька шматочків, тож я їх використала. Цей сир теж гарно плавиться, тому, думаю, не зашкодить, буде в мене дуже-дуже сирний тарт. Сподіваюсь на це. Так, ось так це виглядає до того, як я буду це перебивати блендером. У мене ось такий блендер. Не знаю, як це правильно називається. Без чаші. Так, ось такий суп вийшов такого гірчичного кольору. Готую, поки не сіла ще вечеряти. Роли приготувала. Вийшло в мене 13 штук, ось таких довгих. Порізала. Тут з лососем, з крабовими паличками, з тунцем консервованим, деякі з авокадо, ось, і деякі з огірком. Ось так. Сир використовувала, який приготувала з жирної сметани 30%, заморозила, так як мені радили в коментарях, заморозила, а тоді витягла з морозилки і на злив, на друшлак залишила. І тепер в мене такий м'який сир, дуже жирний вийшов, але сподіваюся, що буде смачно. Ось ще 4, які не порізала, залишаються. Завершуючи відео про приготування їжі, покажу, що в мене вийшло з пирогом, з тартом чи з тартіфлетом. Насправді навіть вдалося пригостити вчора наших знайомих, тут українців заїжджали. Тож дуже вчасно я його приготувала. Дуже смачно виходить така картопляно-сирна запіканка, можна так це назвати. І як на навіть повноцінну таку вечерю або на другу страву на обід цілком, цілком має право на існування. Я вам дякую за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку і дочекайтеся нових відео. Нових. Дякую. Побачимось.